Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла продивитися такі міста, як КРАМАТОРСЬК та СЛОВ'ЯНСЬК Донецької області. У мене дуже багато запитань. Ви пишете в коментарях стосовно цих міст. Тому давайте продивимося, що очікує на ці міста, яка їхня, так сказати, буде доля. Давайте подивимося окремо. Місто КРАМАТОРСЬК. Давайте так. Місто КРАМАТОРСЬК. Чи буде до кінця року, давайте продивимося, окупованим місто КРАМАТОРСЬК. Чи буде до кінця року місто КРАМАТОРСЬК в окупації? Чи візьмуть його в окупацію до кінця року? Ну, дивіться, там йдуть на тому напрямку йдуть важкі бої, від яких залежить доля якраз таки Краматорська. І дуже така йде печаль у людей і розпач, прямо дуже великі страждання, переживання стосовно цих подій. Що ж буде? Що ж ці до кінця року буде? Ну тут в мене цей король кубків виходить як Зеленський. Тут Зеленський. Зараз ми подивимося, що ну, він максимально, бачите, хоче захистити, ну як хоче втримати, захистити і дбає про те, щоб ну, ці бої, як кажуть, стримали, і місто КРАМАТОРСЬК було цілісності. Тобто десятка – це є цілісність. Тут ідуть, ну, як кажуть, такі, знаєте, максимальні, ну, багато дій робиться в цьому напрямку, максимально багато дій. Цей напрямок дуже важкий, тяжкий, і вже прямо, але він йде вже до завершення, йде до завершення. Що ж буде? Багато буде все ж таки руйнувань, можливі обстріли міста, тому що тут ідуть така, знаєте, ну, дуже така агресивна карта стосовно руйнувань, вибухів і всього. Але місто дуже будуть так втримувати, якомога сильно стримувати ворога, щоб він далі не пройшов, тобто, щоб він в місто не зайшов. Ну, під контролем ситуація все ж таки буде під контролем. Я не бачу окупації. Ні, не бачу окупації. Тут усе йде ресурси в нас. Тобто наш КРАМАТОРСЬК під Україною. До кінця року я не бачу, щоб КРАМАТОРСЬК ну, взяли в окупацію. Давайте подивимося СЛОВ'ЯНСЬК. Місто СЛОВ'ЯНСЬК до кінця цього року.
Чи буде в окупації місто СЛОВ'ЯНСЬК? Чи візьмуть в окупацію місто СЛОВ'ЯНСЬК до кінця цього року? Ну, я не по цій карті не можу ще сказати точно. Тут якісь ідуть, ну, такі перші, також якісь, ну, матеріальна така, знаєте, Паж Пентаклів — це початок якихось таких не дій, а, ну, можливо, якихось домовленостей. Карта Зірка нам говорить. Карта Зірка нам говорить про те, що тут у нас сподівання йдуть. Сподівання, що все ж таки не буде, тому що ми говоримо, чи буде окупація. Сподівання, що не буде. Дві карти в мене вийшло. Тут якісь ідуть домовленості і йдуть переговори, якісь трьохсторонні. Тобто тут йдуть дії, план є по захисту Слов'янська, йдуть перемовини, йдуть якісь постійні домовленості, постійні якісь переговори, дуже багато емоційного такого стану. Ну, під контролем поки що я не бачу також в окупації, дуже багато сліз, дуже багато жалю якогось такого, знаєте, ну, максимально криза, це карта криза, які люди в розпачі. Тому тримайтеся, любі наші, тримайтеся. Україна максимально буде вас, як кажуть, не дасть вас, бачите, охорона, оборона, охорона. Тобто Україна максимально обороняє ці міста, і вона, як би важко не було, але, бачите, десятка пентаклів. Ви у складі України, ви нікуди, вас до кінця року вас не окупують. Тому так, давайте подивимося ще таким планом. Чи будуть бої? Давайте подивимося в місті КРАМАТОРСЬК. Чи будуть бої, наземні бої в місті КРАМАТОРСЬК? Ну, загалом, давайте подивимося не до кінця року, а загалом, чи будуть у місті КРАМАТОРСЬК там, протягом півроку наземні бої? Тому що ні, не будуть. Буде така ситуація, як і є зараз. Тут ситуація під контролем. Під контролем повністю не буде. Немає, бачите, немає.
Ні, тут можна, як кажуть, трішечки здихнути, да, що не буде наземних боїв. Так, СЛОВ'ЯНСЬК. Чи будуть наземні бої протягом півроку у місті СЛОВ'ЯНСЬК Донецької області? Чи будуть наземні бої у місті СЛОВ'ЯНСЬК? Ні, не будуть. Також, бачите, карта стабільності, стримання. Тут територію тримають і не дадуть проходу, як би ця ситуація не розкачувалась, як би куди його не цей, це буде стримання, це буде утримання цієї території, це стабільність. По імператору це влада, стабільність, все під контролем. Все під контролем. Бачите, тут також показує карта, що ну, ми тримаємо ці землі, ми тримаємо в своїх руках. Тому, так, що я ще хотіла подивитися? Давайте ще глянемо, все ж таки, давайте і БАХМУТ сюди. Там дуже важко, такий напрямок складний. Давайте подивимося, що там до кінця року буде в тому напрямку. БАХМУТ, Попасна, Авдіївка. Тобто, ну, той напрямок, Донецький напрямок, що до кінця року 2022 стосовно воєнних дій, що там за ситуація буде? Давайте так, очима Збройних сил України. Давайте подивимося спочатку, яка ситуація військова на Донецькому напрямку буде до кінця року зі сторони Збройних сил України. Карта праці випала. Працюють там, трудяться над захистом. Так, яка ситуація буде на Донецькому напрямку зі сторони Збройних сил України? Ну, тримають, тут багато емоцій, багато переживань, багато всяких розмов, але ну, тримають, поки що тримають під контролем цю ситуацію. І знову те, що мені випало, тільки що тут працюють, і тут йде важка така наполеглива праця, але вона йде майстерно. ЗСУ показує майстерність у цьому напрямку і максимально просто працює заради захисту. Що ж буде до кінця року? Ну, тримають, тримають як можуть, важко, але тримають, потрішечку втримують. І цей ну, вже йде до завершення цей страшний важкий період. Ітиме до завершення. І бачите, після завершення буде сонечко, буде перемога, буде успіх. Тобто я вважаю, що до кінця року буде успіх Збройних сил України на цьому напрямку. Щиро віримо, сподіваємося, молимося за наших За наші війська. Так, давайте подивимося, що ж російська армія на Донецькому напрямку до кінця року. Які ж у них будуть тут дії, що за плани, вообще, що з ними буде до кінця цього року. Так, російська армія на Бахмутському напрямку до кінця року. Що? Ну, у них тут також успіхи можливі, тому що сонце – це успіхи. Бачите, і тут є успіх, на жаль, успіх у них є. Що ж буде? Також, знаєте, якось для них цей період закінчується. І в них якось іде якась, начебто, пауза. Пауза. Можливо, вони чекають на наказ просто відійти, і для них це буде якоби успіх. Ну, не то, що відійти, а на якийсь момент такої затишшя буде, чи щось таке, можливо, якісь перемовини будуть. Ну, подивимося ще, що у них тут буде. Вони тут будуть чогось очікувати. Очікувати все ж таки на якісь результати, на те, що вони ж, ну, до чого вони йшли, на свій результат вони будуть очікувати. І тут застосовуватимуть силу в цьому напрямку, всю така, яка у них є ситуацію, будуть тримати під контролем. Буде емоцій багато, буде якось також у них дуже всяких таких переходів, поїздок, які, в принципі, їх будуть задовольняти. І вони якось так, знаєте, от потихеньку, але впевнено йдуть вперед. І очікує їх воля. Тобто тут вони йдуть начебто, ну так, начебто здобувають якусь волю, якесь звільнення йде, да? Через домовини. Що ж тут за домовини будуть? Ну, якісь такі трьохсторонні домовини, які будуть дуже завдавати знаєте, такого болю, неприємності такого і такої їм, але задовольнять їх. У висновку їх задовольнить. Щось будуть за, ну, таке, працюють, розширюються, працюють.
Угу. Давайте так спитаємося ще, чи до кінця року російська армія візьме якісь населені пункти під окупацію, чи до кінця року російська армія візьме якісь наші міста під окупацію? Тому що, ви бачите, успіх, ну, кріпацтво, у них, в принципі, якась обмеженість іде, обмеженість. Тому що тут Зеленський керує, тут він максимально тут і обмежує їхні дії, обмежує. Їхнє, ну, бачите, завдає їм це такого болю, душероздираючого болю, завдає удару прямо в серце. Через оці домовленості, через оці, знаєте, якісь там, як кажуть, такі, знаєте, зустрічі кулуарні, можна ще сказати. І ситуація якась під контролем, і їм завдає це болю. І вимушена тиша якась, вимушена тиша, пауза начебто. Пауза. По правосуддю. Тобто тут, я думаю, що якісь будуть переговори, і вони і не матимуть можливості далі нікуди йти. Вони не возьмуть ніякі наші об'єкти, наші, тобто міста, населені пункти під окупацію. Але ж якісь оці домовини, які, можливо, заставлять їх зупинитися, їх просто якось дуже, ну, завдають їм удару, тому що вони очікують на одне, а тут інше. Давайте ще подивлюся, я вже дивилась на БАХМУТ, ну давайте так подивлюся. Чи візьмуть в окупацію місто БАХМУТ російські війська до кінця року? Чи візьмуть в окупацію місто БАХМУТ до кінця року цього? Ні, все ж таки, ну, там такого, знаєте, натерпляться великого страху, що їм це буде непосильно, непосильний цей кусок землі, хоча вони на нього дуже-дуже розраховують, їм це аж потрібно. Карта військових випадає, що все ж таки їх дуже військові, знаєте, ну, тут таким, їх жахає прямо такий військовий, можливо, такі накази жорстокі військові. Правосуддя. Що ж каже правосуддя? Урівноважить ситуацію, вирівняє. І вони будуть, бачите, все ж таки, ну, Залежності якоїсь, тобто якось питання, чи возьмуть в окупацію. Тобто тут якась ситуація урівноважиться, але вони просто так не відступлять. От, понімаєте, якось вони будуть іще кошмарить. Кошмарить. І якісь певні все-таки успіхи будуть мати. Ну, не бачу, щоб я БАХМУТ був в окупації. Давайте ще так спитаємося. Так, до кінця року БАХМУТ, я так розумію, під прапором України. Правильно я розумію, що місто БАХМУТ, Донецька область, до кінця року під прапором України. Так, бачите, все ж таки так. До кінця року БАХМУТ, Україна. Цей уже важкий період, він уже закінчується. Уже ми тут побачимо скоро якийсь світанок. Уже бачимо світанок. Ну, але тут будемо ще, знаєте як, ну, от все ж таки вони ще не відступлять. Не відступлять, будуть там десь, будуть якісь ще замашки такі хитрі робити, але ситуація буде все-таки вирівняється. Тобто я думаю, що наші війська їх все ж таки не допустять до міста Бахмута. Ну, будемо сподіватися. Тому дякую за те, що дивитеся моє відео, ставите лайки або дизлайки, якщо вам подобається відео або не подобається. Пишіть свої коментарі, задавайте питання. Під відео буде посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйтеся, рада буду бачити вас на всіх моїх ресурсах. Також підписуйтеся на канал Територія Таро, щоб і ставте колокольчики сюди, активуйте, щоб ви не пропускали жодного мого відео, тому що я в моїх планах випускати все більше і більше таких прогнозів, як ви бачите зараз. Тому на все добре, слава Україні, Україна переможе, не сумнівайтеся. На все добре.